А на стару, на всю йде повністю розпродаж. Тому хто хотів собі е, именно взяти трактор по дешевці, вихватить, успіть, як то кажуть, е, і взяти новий з сертифікатами, з гарантії від постачальників, офіційні представники Скаути, Д Т З, Сінтай. Вот, то, от, пожалуйста, є дуже хороший вибір, вибір зараз. Можна замовити е, онлайн, можна приїхати, подивитися, вибрати. Бо там є Форте, на Форте хороший торг іде, на, на е, получиться, Файтер трактори хороший торг йде, плюс такі маленькі е, мототракторці, получаються отакі е, на ремнях двісті, е, двісті сорок, е, сто шістдесят. Ну і, звісно, великі такі вон скаути. дев'яносто, п'ятдесят з кабінами, все теж повністю йде в розпродаж. От бачите, вже там три-чотири машини. Вон.